Зараз розкажу, чому не варто виховувати зручних дітей. Історії з threads. Якось я поверталась додому з магазину через сусідній двір. Там сиділи старенькі бабусі. Ось одна з цих бабусь мене зупиняє, дає мені якесь брудне пластикове відерце і просить піднятись до неї додому та принести їй води, бо їй складно підніматись. Мені було так незручно їй казати «ні», бо мене, як і більшість, виховували зручною для інших, яка ніколи не відмовить. Але якесь передчуття мені просто кричало, щоб я не допомагала їй. Я повернула їй відерце, сказала, що мене вдома чекають, і побігла. Бабуся почала лаятись на мене. Потім вже я дізналась, що в неї був психічно хворий син. І також згадала, що прямо біля того дому була колонка, де легко можна було набрати води. Я не знаю, що саме від мене хотіла та бабуся і від чого мене вберегла відмова їй допомогти, але зараз мені навіть страшно подумати про це, коли у мене у самої син. Будь ласка, не виховуйте дітей зручними, вчіть їх впевнено казати ні, бо це може вберегти їх життя. Ми з подружкою гралися на вулиці, а до сусідки, старенької бабусі, приїхала дочка з якимось мужиком і ще кимось. І вони до нас причепилися, що зараз нас покличуть до них в хату і зроблять якусь процедуру, після якої ми не будемо ні впісюватись, ні вкакуватись. На той момент нам було вже по 7-9 років. Ми злякалися і втекли, але, звісно, батькам нічого не сказали. Мене до цього часу не покидає жах від тої ситуації і злість на себе за те дурне виховання. Теж колись мала подібну ситуацію. Йшла додому зі школи і тут чую, мене хтось гукає з балкону. Піднімаю голову, старенька бабуся гукає на допомогу, просить піднятися допомогти. Я піднімаюся, відкриває двері, і я вже в неї в коридорі. Протягує мені 10 гривень і просить піти купити горілки. Я, як тільки можу, відмовляюся і одночасно ще розумію, що таких цін на горілку немає, докласти теж не можу, бо немає з собою грошей. Закриває за мною двері, і я стою як вкопана. Засунула ті гроші між дверми і побігла додому. Це треш, друзі, тому що я прекрасно розумію, про що тут пишеться. Я теж не змогла би відмовити старенькій бабусі в своєму дитинстві, тому що нас виховували, по-перше, ми ввічливі дівчатка, ми маємо допомагати стареньким. По-друге, повага до стареньких. Пам'ятаєте це? Нам треба поважати вік. Тому якщо старенька людина тебе просить про допомогу, як можна не допомогти? Але те, що я прочитала, це насправді щасливі випадки, тому що дівчата все-таки схаменулися і не повелися на ці маніпуляції дорослих. Ось чому не варто виховувати зручних дітей, або в розумінні дорослих це дуже чемні, спокійні і виховані дітки, які завжди слухаються.